Друзі, всім привіт! У нас вже починає вечеріти, але я хочу записати цей відеоролик для тих, хто любить смородину або йошту. Ось така йошта. Ми зараз її не збираємо ще, але вона дуже рясна. Ось таке аж зігнулася. Ось такі всі кущі. Ось там ще зелена, напевно, ось така. От я хочу показати вам, ось дивіться. Ось ще навіть зелена. Дуже рясні кущі. Дуже хороший вирощувати її. А ось вона прогинається. Така класна. А соковита. Ці плоди дуже корисні. Як казав один наш підписник, наш друг Владислав, краще з'їсти декілька плодів натурального смородини або малини, або такої, як різних смачних домашніх, без кроплення, без нічого, ніж купляти вітаміни в аптеці. Вона дуже класна. Я просто тут копаю часник і я вирішив показати, бо дивлюсь, яка вона рясна. Аж хотілося всіма порадуватися. Ось. Щоб всі раділи з нами. Ось така йошта. Ось дивіться. Яку гілочку не піднімеш, вони дуже рясні. Йошта схрещений агрус з смородиною. Хто знає, у нас в Чернівцях є позічки. Вони хоч похожі трошки, ну не похожі так аж, але ось так. Але воно мені нагадує. А смак дуже смачний. Йошти цієї. Ось тут малина росте. Ми її зриваємо, їмо. Будемо закривати. Дуже смачна малинка. Є і біла. І ось тако піднімаєш гілки. І тут все у смородині цій йошті. Ось що не візьмеш, ось так. Цілий ряд у нас росте йошта. Десь кущів 12. Дуже рясних кущів. І от мені дуже подобається. Смачні, дуже багато вітамінів. Уже навіть ось уже засихають. Де ті, які переспілі, вони засихають плоди йошти. А ті, які ще зелені, то вони достигають. Вони, да, один мінус, що у йошти достигає нерівномірно плоди. Але це не страшно. Дуже смачний компот, дуже смачно консервувати з малиною, з агрусом. Так що рекомендую всім завести собі йошту. Гілочки йошти заміняють усі вітаміни, які є. Смородина з цукром. Цукор, можливо, не дуже такий аж корисний, як деякі пишуть, але його потрібно для консервації, щоб воно краще зберігалося.
Ось ми тут копаємо чесник трошки. Помідорки наші ростуть. Ось. Ще знімемо, розкажемо про помідори вам. Це більше моя дружина займається, Надія. Вона більше професійно займається цим помідорами. Я займаюся іншим, екзотикою. Оцею смакотою дуже. Я люблю йошту. Так що усім гарного вечора, усім гарного дня, мирного дня, гарного захисту Божого і нашим ЗСУ, нашим захисникам, які захищають наше небо. Усім миру і добра, усім до зустрічі в гостях Володимира. Усім рекомендуємо завести собі таку смакоту. Усім до зустрічі. Пока-пока.